Розділ перший. Оперативна психологія. У новий час внаслідок обставин, які змінили поняття і сутність сучасної війни, зокрема після поширення тероризму, як своєрідна відповідь на ці виклики з'явилася оперативна психологія. Оперативна психологія охоплює коло діяльності військових психологів, починаючи від відбору при працевлаштуванні та тренінгу військових сил, відповідальних за виконання стратегічних цілей під час війни, надання фахової допомоги при виявленні здібностей, специфіки та намірів ворога, підтримки розвідувальної діяльності, розробки та проведення програми оцінки та відбору кандидатів для спецпідрозділів, до надання психологічної підтримки місіям з високим ризиком. Оперативна психологія має свої корені в клінічній психології, але її окремі сторони залежать також від інших психологічних напрямів – соціального, міжкультурного, політичного, поліцейського, психології особистості, психології, пов'язаної з роботою судмедекспертів, психології у сфері навчання та уваги. Більш докладно, завдання оперативних психологів стосуються прямої оцінки відбору кандидатів для розвідувальної та контррозвідувальної діяльності, непрямого оцінювання, вироблення профілю, який робиться на основі врахування другорядної інформації з третіх джерел, включаючи можливість вивчення поведінки, аудіо та відеоджерел, фотографій та інше. Кінцевий результат непрямого оцінювання або вироблення профілю – це надання комбінованої оцінки лідерських здібностей, мотивації, стилю прийняття рішень та того, чим керуються особи в різних обставинах. Оцінки ризиків, оцінки безпекових перевірок, надання фахової допомоги протягом процесу допиту затриманих або підозрілих осіб, надання консультативних послуг до, під час та після проведення окремих операцій. Оперативні психологи відіграють дедалі більш важливу роль у боротьбі з тероризмом. Причому найбільше суперечок викликає їх залучення до вироблення різних технік допиту підозрюваних або виконавців терористичних операцій. Незважаючи на чітко визначені правила гуманного ставлення до військовополонених, які становлять невід'ємну частину міжнародного гуманітарного права, грубе порушення цих прав під час сучасних війн скоріше є правилом, аніж винятком. Під час слідчих процедур щодо осіб, котрих звинувачують у скоєнні терористичних актів, міжнародні правові норми оминають під вивіскою пояснень, що терористи не можуть вважатися військовими полоненими з формально-правової точки зору. Так створюється основа для появи ганебних тюремних таборів, наприклад, тюрма Гуантанамо під юрисдикцією США.
Нижче будуть коротко описані деякі з найбільш популярних методів допиту підозрюваних, терористів та військовополонених з двох причин. Перша причина – військово-запобіжна. Військові психологи мають право знати про такі прояви поведінки, щоб вони могли вчасно попередити відповідальні служби та окремих осіб і тим самим запобігти будь-якому виду негуманної поведінки. Друга причина навчального характеру. Військові психологи, окрім іншого, беруть участь у психологічній підготовці військових власних збройних сил для ситуації можливого полону. Зокрема, це стосується представників спецпідрозділів. Попередній досвід засвідчив, що добра психологічна підготовка може до певної міри полегшити долю військових полонених, хоча й не допоможе зовсім цього уникнути. Ось найчастіші техніки допиту. Стимулювання погодження, сугестивності респондентів. Досягається помірною депривацією сну, постійним піддаванням допитуваного білому шуму або надання йому гамк, англійською габа, наркотиків, амітал натрію, тіопентал натрію, обман, обман та маніпуляція, добрий поганий поліцейський, техніка, в якій беруть участь двоє слідчих, поганий агресивний у наступі та добрий, який демонструє емпатію щодо допитуваного. Ця техніка має успіх при використанні з молодими, недосвідченими, наївними та заляканими особами. Знищення гідності та достоїнства допитуваного. Порушення основи его і позитивної картинки про себе. Буде успішним у випадках суб'єктів, які демонструють слабкість, схильність підкорятися комусь або не мають стійкої віри у правильність своїх вчинків. Атакується відчуття лояльності допитуваного, його лідерська чи технічна компетенція, військова підготовка та авторитет. Гідність або его допитуваного ставиться під сумнів для того, щоб він, захищаючи їх, виказав інформацію, яку хотів приховати. Допит підозрюваних за технікою Ріда. Поліцейська техніка, за допомогою якого підозрюваного підштовхують до зізнання. Процес починається із заяви слідчих про те, що не існує жодних сумнівів щодо провини підозрюваного, причому слідчий майже весь час говорить сам, терпляче, без принижень та висловлюючи розуміння вчинку допитуваного, наводячи допитувану особу на зізнання сугестивними запитаннями, зокрема, чи ти це планував заздалегідь, чи це сталося незаплановано.
Дев'ять кроків техніки допиту за Рідом. Перший крок. Пряме зіткнення. Запевнення підозрюваного у тому, що всі докази однозначно доводять його вину, із пропозицією зізнання на ранній фазі. Другий. Перекладання вини. Спроба перекладання вини на інших осіб, обставини, які спровокували підозрюваного до правопорушення, перерахування причин, які психологічно виправдовують злочин, причому причини можуть змінюватися, допоки не буде знайдена та, на яку підозрюваний зреагує. Третій. Відвернення підозрюваного від спростування своєї провини. Четвертий. Підштовхування до сповіді. У цій фазі підозрюваний намагається пояснити, чому він чи вона не може бути злочинцем, що слід використати для повернення цієї розмови у русло зізнання. П'яте. Спонукання довіри до слідчих з метою збільшення сприйнятливості підозрюваного. Шостий крок. Пропонування альтернативи. В цій фазі очікують, поки допитуваний притихне та почне слухати, щоб змінити тему розмови на питання альтернатив після зізнання. Якщо допитуваний плаче, це вважається визнанням провини. Сьомий. Альтернативне питання. Надання двох можливих пояснень того, що сталося, причому жодна з версій не є соціально прийнятною. Очікується, що підозрюваний сам вибере найменш погану версію і де-факто визнає провину. Третя опція – підозрюваний продовжує заперечувати провину. Восьмий крок. Зізнання перед свідками. Спонукання підозрюваного до повторного зізнання перед свідками та випитування додаткової інформації, яка підтвердить правдивість зізнання. І останній дев'ятий крок – документування зізнання. Підготовка заяви про зізнання, аудіо, відео у письмовій формі. І хоча вже багато років заборонено фізичні катування підозрюваних з метою вибивання зізнання або інформації, на жаль, катування часто застосовуються. Історія свідчить, що все найгірше, що могла заподіяти одна людина іншій, вже заподіяно. Окрім грубих фізичних тортур, через те, що вони залишають слід на тілі, сьогодні застосовуються більш тонкі види катувань, зокрема побиття гумовою палицею, позбавлення сну, утримування в скрученому положенні, часова дезорієнтація, тривале роздягання, сексуальне приниження, випробовування холодом, голодом, спрагою та інше.
У так звані прогресивні техніки допиту сьогодні входять: симуляція втоплення, симуляція відчуття втоплення, коли особу тримають на спині, виливаючи їй велику кількість води у дихальні шляхи, ніс, рот. Переохолодження. Голий у камері при мінус десяти, допитуваного час від часу поливають крижаною водою, що протягом години може викликати смерть. Стресові положення тіла. Примушування затриманих стояти в одному положенні із закутими у наручники руками та ногами, спираючись лише на декілька м'язів, більше сорока годин, що викликає біль та кінцеву атрофію м'язів. Дуже голосна музика, частіше важкий метал, двадцятигодинний безперервний допит, залякування тваринами, удари в живіт, сильні удари в живіт відкритою долонею, ляпаси по обличчю відкритою долонею, трясіння. Окрім наведених прикладів, почастішали різні види психологічних тортур, зокрема погрози, залякування, примушування до неналежних дій, доспівання пісень принижуючого змісту тощо. Розуміючи небезпеку порушення етичної та професійної репутації психологічного фаху, Американська психологічна асоціація А П А визначила дванадцять принципів, якими мають керуватися всі американські психологи, зокрема ті, хто долучається до оперативної психології. Так, психологи не мають права заподіяти нікому шкоди, мають дотримуватися етичних принципів у роботі з кожним пацієнтом, уникати несумісних з психологічною допомогою занять, не виходити за межі компетенції. З огляду на їх універсальну користь, цих правил мав би дотримуватися кожен психолог будь-якої країни.